Невеликий лайфхак, як пришвидшити швидкість електровелосипеда. Тобто з таким от старим контролером, як ви бачите. Не знаю, відосиків я не знайшов, але підписники в коментарях мені роблять підказки. Електроколесо. Теж не знаю, що там всередині. Ну, їде він дуже і дуже помало. Але завдяки підказці, от, дивіться. Є тут такий от біленький кабельочок. Тобто швидкість, бачите, яка? Роз'єднуємо. І от вам результат. Може, хтось ще знає якісь варіанти. Буду вдячний за підказки в коментарі. Тобто акумчик тут тридцять шість вольт літій-іон. Від мотор колеса йде два кабелька всього то на всього. От. Іде такий от контролер доробало. Ну, ще варіант є замінити контролер. Що за, що всередині колеса, я не знаю. Ну, якщо хтось знає, як ще підвищити швидкість такого велосипеда, буду вдячний за підказку.